Якщо ви здатні повірити тигру, який скаже, я відгризу тобі руку, ногу, а потім підпишемо з тобою якийсь папірець, я подалі буду тебе поважати і їсти тебе не буду. Тоді ви здатні повірити і Путіну, його обіцянкам, які він озвучив нам через Орбана. Я швидше повірю в цнотливість повії, чи в чесність наркомана, чи в порядність депутата Верховної Ради, чим в обіцянки агресора. Єдина умова безпеки і існування нашої країни – це наша боротьба. Це далекобійна зброя, яка може уражати ворога на його території. І це формула безпекового союзу, який можемо ми створити з цивілізованими країнами на підконтрольній Україні території. Тільки так. Все буде Україна. Вчора депутати Верховної Ради проголосували самий цинічний, з моєї точки зору, закон за період своєї каденції. Вони практично узаконили новий вид підприємницької діяльності, а саме хабарництво та корупцію, ввівши на це невеликий податок. При умові, якщо правоохоронці спіймають на гарячому корупціонера, він сплатить частину свого хабаря до державного бюджету, і в держави не буде до цього корупціонера, хабарника жодної претензії. Вони не будуть переслідувати його по закону. Проти цього закону виступали наші міжнародні партнери, САП, НАБУ. Вони всі були категорично проти. Але цей закон проголосовано. Не бояться корупціонери в нас тепер ні НАБУ, ні САП. Нікого не бояться. Я хочу помилитися, але не здивуюся, якщо найближчим часом за народної ініціативи у нас в державі буде створена нова силова структура, де будуть працювати на громадських засадах, тобі ж безкоштовно, патріоти України, і вони всі перетягнуть на себе повноваження слідства, суда і виконання вироку. Я думаю, що тільки в такий спосіб в цій вкрай корумпованій країні можна подолати корупцію.
Не доводьте до гріха. Днями на мирній території я проходив В Л К. Терапевт звернув увагу, що у вас є поранення, отруєння бойовими газами. Щоб зробити відповідний запис, вам необхідно роздрукувати певні документи. Можете це зробити на другому поверсі в кіоску. Я спустився, жінка роздрукувала мені документи, запропонувала каву. Звісно, буду, еспресо без цукру. Що з мене? Скільки? Для вас це безкоштовно. Ми вас любимо, цінуємо і вдячні за все, що ви робите. Можна я вас обніму? Вона мене обійняла, вона розплакалась, в мене комок в горлі, я, чесно сказати, стримував сльози. Ще мені потрібно було зробити фото три на чотири. Я знайшов ательє неподалеку в торговельному центрі, на другому поверсі. Хлопчина кремезної статури, десь йому тридцять років, на ньому такі бойові татухи, вовки, тигри, леви. Скільки фото? двісті гривень. Друже, я в мультикамі, я повинен бути на документах в пікселі. Зроби, щоб я був в пікселі. Ще додатково шістдесят гривень. Без питань. А скажи, а як робиш, щоб я був в пікселі? А є програма, я натиснув кнопку і вже ти в пікселі. Зрозумів. Натиснув кнопку, я в пікселі. Так? Пауза. А взагалі скажіть дякую, що я вам роблю таке фото, бо зараз тривога, сирени. Я міг би це не робити. Да, я тобі дякую. Звідки я приїхав, там сирен нема. Про тривоги нам ніхто не сповіщає. Кажу я і чомусь поглядом ловлю його щелепу. Він віддав мені фото, я подякував і пішов від гріха подалі. Це відео не про гроші, це відео про відношення. Мені дуже цікаво, в Україні більше людей, які поважають піксель, чи чхати на нього не хотіли. Я дуже-дуже хочу вірити, що людей, які поважають військових, набагато більше. Все буде Україна. Друзі, мені сьогодні п'ятдесят. <laughs> Раніше я думав, що це дуже багато, і ця дата наступить ще не скоро, але вже п'ятдесят. Мені абсолютно не соромно за будь-який прожитий мною день. І сьогодні я тут під Донецьком, поруч зі мною найкращі, дійсно кращі представники нашої країни, пліч-опліч ми боронимо неньку Україну і, повірте, даємо гарний результат.